Добрий день. шостого жовтня, Полтавщина. Покажу деякі яблука. Почав обривати зимові сорта і вже зірвані, які полежали осінні. Бо так конкретно кожен сорт надалі не буде часу показувати. Часу зовсім обмаль. Все спішу, не встигаю. Ну, хоч щось покажу. Так, сінап білий. Такі красунчики довжелезні. Уже я його реалізував на базарі. Оце залишки. Пів'ящика залишилося, поїде завтра теж на базар. Так, тут всякі падалішні. Ось остатки Озарк Голд. Це була деревина сто шоста, і самий вершок там не проріджував і, мабуть, і не достав бризкати від парші, тому в парші. Яблука в парші. Ну так, і розмір середненький, бо не було прорідження. Так, слідуюче у нас скіфське золото. От вони вилежалися. Зараз вони от такі мають. Така красота. Значить, сере, по м'якуш середньощільна, більш солодка, практично нема кислоти. Ну, не, не хрустка і не... Оце вже як вилеження, то щоб така соковитість, то вже, вже немає такої. Ну, така помірна. Ну, можна беззубим людям споживати. Так. Оце ось канзі. Канзі, яке може бути не канзі, та більше всього, але таке добрезне яблуко. Оце воно з дерева зразу можна споживати. Можна, щоб полежало. Лежить воно теж хорошо. Оце воно тверденьке, хрусткеньке, трішки є парші, небагато. Ну, є. Так, оце моді. Моді на сто шостій підщепі, теж навантаження велетенське, плоди середнього розміру. Ну, всі як один, красота. Нічого немає. Тверде, лежить, лежить дуже довго лежить. І оце тут у мене, мене таке укриття. Просто на дворі, на землі, на траві е, стоять ящики, вкриваю плівкою.
І всякими там мотлохом всяким. Е, Що воно дає? Як сонце пече через оці всякі одіяла, не дає прогрівання сильного. Е, Одна стабільна температура. І, і ще що. Ну і якщо будуть приморозки не, е, чи морозці, витримує воно запросто короткочасні до десяти градусів, бува, що отак стоїть до Нового року в мене на дворі. Е, І ще. Так, ну ладно, по сортах, по сортах. Ось Red Cap Waltold. Ось такими гранними. Чудовий сорт. Мені так сподобався. Слаборослий, правда. Його треба на сто шість краще. У мене на дев'ятці, ну, зовсім погано росте. Ну, плоди, да, тут красотище. Гарні плоди, ось таке даже. О, який плід. Ну, не, не важке, воно вже готове для споживання. Вже от е, таке громадне, а ну, щоб сказати, як камінь, не камінь. Так, тут е, Суперчіф. Суперчіф. Ну, такий він. Та теж з цієї ж породи, ну, важче, воно, видно, подовше буде лежати. От. Далі у нас, о, <clears throat> перші сигналки, ну ще ось зірвав, хай полежуть, ще не дегустував. Агата Крісп. Ну, дивіться, яка красота. Агата Крісп. А це Джероміне. <clears throat> Джероміні, Джероміне. Оце я одне було підпорчене, куштував, дуже сподобалося. Хоч воно може ще й полеже, теж воно ще таке тільки зірване. От. Ну, добрезне, добрезне. Мов таке щось у ньому додатково є якась така родзинка. Так, і це. Підожди. Так, що тут ще? О! Дельбар Жюбіле. Ну, французи, ясно, що вже як зроблять якийсь шедеврик, то тільки подивись. Дельбар Жюбіле. Теж вже облегшене. <clears throat> Якщо такі великі, де менші плоди, то там іще полежуть. А, те, а такі, які здорові, вже теж легкуваті, середньої щільності, кисло-солодкі. Ну, кислоти небагато, ну, кисло, до кисло-солодких віднесемо їх. Так, що там іще? А, Богемія Голд. Богемія Голд. Ну, тут Не придерешся. Жовті, красиві, тверденькі, хрусткі, солодющі, ароматні, суперові. Так, далі в нас іде. Ага, це на цьому краю Евеліна, <clears throat> клон Пінови. Ну, таке забарвлення непогане. Ну, вже я їх успів реалізувати. Думаю, хай. Раніше я їх на зиму залишав. Е, Ну, зараз уже, тим більше вони можуть і в'янути взимку. Е, Як і Golden Delicious, тому я їх вирішив продати. Так, і ось такий Crimson Crisp. Ну, красиві яблучка, блистять, тверді. <clears throat> Тверді яблука такі гарні. Відмінно. Показу, показали перший врожайчик. <clears throat> Ну, е, теж такі кисло-солодкі, тверді, е, гарні. Ну, ще полежать, е, кислоти менше буде, я думаю, те, що треба. Так, ідемо далі. <clears throat> Руж розе. Руж розе. Громадні яблука, кисло-солодкі, середньої щільності м'якош. От, ось на єдиному тільки чуть-чуть підшкірна, то я так не, немає. У ті роки було, було багато, що я вирішив їх перещепити е, <clears throat> із-за цієї підшкірної плямистості. Ну, в цьому році практично вч- усі чисті. Яблука дуже здорові. Дуже здорові. <clears throat> Red Craft. Е, Теж вже реалізовані яблука, оце ось одне м, поганеньке завалялося. Сипалися чогось. От е, почали дозрівати, дуже сипанулися. М, Тому я їх зібрав, продав та й, і все. М, Поки що, поки що будемо спостерігати, що воно буде плоске, м, забарвлення таке посереднє, тус, тусклувате. Ну, побачимо. А тут ось ще Honey Crisp теж вже реалізовані. Ну тут е, да, добрезне таке воно, тверде, ароматне. Це хороше яблуко. Ну, я його не зберігаю. Кажуть, воно і полеже добряче. Ну, я їх вже реалізував. Була ціна, <clears throat> були покупці на нього. Поїхало. Так. А це ось Honey Gold. Оце Honey Gold, я й не знаю. Поки на дереві там, правда, в самому низу висіли, е, в самому низу на дев'ятці е, нижні гілки перещепив. <clears throat> Ти диви.
Думаю, красота така, одне біля одного і всі такого розміру. А далі? Далі появилася оця підшкірна плямистість. Ну, це хай там, да, хай моя вина. Ну, я щось у мене почали сумніви брати, що це Хоней Голд. Ну, хто його знає, черенок від коломійця. Ну, чи воно, чи не воно, хто його знає. Пишеться, що абсолютно солодке, без кислоти. Ну, є кислота, є. Не, невелика, ну є. Поки що не знаю. Хоней Голд. <clears throat> Так, що тут іще є? Імант. Ага. Імант білоруської селекції. Такі теж красиві яблука. Видовжені. От. Хай полежуть, ще не дегустував, що воно буде з цієї сторони так, з цієї більш забарвлені. Ну, мов би, на вид непогано, непогано. А це ось <clears throat> моді на дев'ятці. Оце такі, отакого розміру. Якщо ось взяти на сто шостій підщепі. Ось так. О. І на дев'ятці. Так. Громадні повиростали яблучка. Так, що тут ще є? Ріхард. О, теж з серії тих же редів. Слаборосле. Ось є меншенькі. Ну, непогано, ну слаборослий. Треба знову ж на дев'ятці в мене ну, не росте ну ніяк. Е, Монтуан. Монтуан. Вигляд гарний. Парша трошки є. Не дегустував. Бачу, ще такі зеленуваті, тільки їх обірвав. Хай полежуть. Монтуан. Такий вигляд мають. Дарк Рубін. О. Пробував. Дуже смачно. Середньощільні. Ну так підхрускують, ну не, не ватяні. Так собі. Середньощільні. Добрі на смак. Ось таке воно меншеньке. Ну, гарні, гарні. На вигляд і на смак. Новинка. Боніта. Боніта. Ось такою виямкою всі вони йдуть. Такою заглибленням. Тверді.
Доволі симпатичний вигляд мають. Де воно ще тут? Ну, та хай оці. Боніта, ще не пробував. Будемо дивитися. Ну, гарненькі, гарненькі яблучка. Такі камінці тверденькі. Так, що ще показати? Ну, там, там, там треба ковирятися нижче. Хай. Може, другим разом. Ну, це десь таке. По перших яблуках. Елізіент. А, отут ще щось можна показати. Елізіент. Слаборослик. Теж смачні яблука. Середньої щільності. Ну, лежати вони теж довго не будуть. Оце його якраз е, пообривав і на реалізацію. Добрі. Велетенські, велетенські яблука. Вони всі великі. Це тут ось трошки є щось, ну, в основному вони гарні, чистенькі. Так, і Temptation. Temptation ще зелені. <clears throat> Оце ось вони. Е, Це як Голден, тільки краще лежать, не в'януть. І кисліші. Кислота в них постійна, вона навіть в лесці не проходить. В общем, для любителів яблуки з кислинкою. Temptation. Жовті будуть зараз такого тьмяно-зеленого кольору будуть жовті. Так, ладно, ну все тоді. Оце таке. Поки що.